Друзі, всім привіт! Це Макс і це шоу «М'яч не бреше». І дивіться, що є в мене і немає у Ігоря Клімова і у всього Прометея разом узятих разом із Ризьким батальйоном. Це значить, що фінал Кубка чотирьох пройшов, і давайте після заставки про нього і поговоримо.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, фінал Кубку чотирьох, але давайте трошечки, що було перед цим, швиденько пробіжуся. Я обіцяв вам в коментарях перед попереднім випуском там написати, що яка зарплата у Ріда, так, у легіонера, який набирає в середньому близько двадцяти очок в чемпіонаті, ну і в Кубку, мабуть, що також, він один матч там відіграв, тридцятку аж набив, там взагалі фантастичні цифри. От, ви писали абсолютно різні якісь там цифри від п'ятисот до аж п'яти тисяч доларів, здається. Ну, таких цін в Суперлізі немає вже давно, як що стосується цієї стелі, так, як ви назвали, справжня зарплата Ріда, із того, що я чув, із кількох джерел, тобто це не те, що одна людина сказала, а там троє, які були разом у цій компанії, такі, так, так, воно так і є. Ні, це були різні люди в різних ситуаціях, і всі вони говорили одну і ту ж суму, і ця сума складає шістсот доларів на місяць. Пам-пам-пам-пам. Ось такі в нас зарплати в Суперлізі цього сезону, і вони стосуються не лише легіонерів. Ринок, що називається, впав, але всі ми розуміємо, чому. Ну і друге, в п'ятницю я вже був в Києві напередодні фіналу чотирьох, поїхав разом із своєю улюбленою командою. І мені подзвонив тренер черкаських мавп Артем Сліпенчук. Ми двадцять хвилин з ним по колу ганяли звіздунця, і я, чесно кажучи, так і не зрозумів, про що ми, власне, говорили. Судячи із тону, тренер був чимось незадоволений, але до якогось спільного знаменника ми з ним так і не прийшли. Коротше, про що говорили, я так і не зрозумів. І вечір п'ятниці, мабуть, що не найкращий час для того, аби проводити такі серйозні бесіди. Чим був незадоволений тренер черкаських мавп, я не знаю. Подивіться, можливо, цей випуск попередній, там було про Черкаси, можливо, щось там не сподобалося Артему Сліпенчуку. Ну що, друзі, а тепер давайте все ж таки фінал чотирьох Кубку України. Нарешті повернувся, два роки не бачили ми кубкових змагань, і ось у нас виявилася четвірочка найкращих команд разом із одним представником вищої ліги. І цей представник вищої ліги вийшов в першому матчі півфіналу, грали із Київ-Баскетом, Прометей. Я був впевнений, що Київ-Баскет затягне цей Прометей. І не тільки я, всі були просто в цьому впевнені, кого я не питав принаймні, і там ми брали коротенькі інтерв'ю там у Конєва, у Бондарчука, вони казали про те, що скоріш за все переможе Київ-Баскет. Ну і загалом такі були настрої, так що, ну, come on, Київ грає вдома, команда Суперліги з дуже непоганим складом, претендент на медалі у підсумку, і вони мають просто затягнути. Але не затягнули, не затягнули, і це був доволі таки цікавий емоційний поєдинок. Знову ж таки, підтвердилася моя теза стосовно того, що у Київ-Баскета таке враження, що вболівальників немає, тому що на арені, ну на арені, хай буде на арені, в залі, так, де відбувався цей поєдинок, було дуже добре чутно вболівальників Прометея, і таке іноді щось там ай-яй-яй-яй-яй, коли забивав Київ-Баскет, доволі таке скромне. Ну, а сам матч виявився результативним, емоційним, так, і я вже приїхав, ну, вживу дивитися на кінцівку, на четверту чверть, і там вже просто гравці Київ-Баскета бігали з відкритими ротами і ледь-ледь дихали, тому що, дивлячись на лаву запасних киян, я розумів, що Дмитру Забірченку просто нікого звідти випускати. Просто нікого. Зайцев швидко нахапався фолів. Фоли – це, до речі, окрема тємка. сорок вісім штрафних кидків виконав Прометей в цьому матчі. сорок вісім. Київ-Баскет двадцять три. сорок вісім, двадцять три. Отака різниця. Отакий буває баскетбол, насправді. То я думаю, що це рекорд там з величезним запасом. Не взагалі в історії не тільки Кубку, а й чемпіонату Суперліги. А може і не рекорд. Ну, в будь-якому випадку різниця просто колосальна у кількості цих штрафних кидків, не в останню чергу і завдячуючи їм, все ж таки Прометей затягнув ту кінцівку. Ну і знову ж таки просто глибшою виявилася команда Пащенка в цьому поєдинку. В нього у Пащенка було більше там шести умовно гравців, які могли вийти і дати непогані відрізки, а у Забірченка просто була фактично пуста лава. Там сиділи люди, які в той вечір своїй команді допомогти не могли. сорок вісім, двадцять три. Все, що потрібно знати про цей поєдинок, якщо дуже-дуже не коротко. Прометей переміг, вийшов у фінал, і наступним на майданчики вийшли Дніпро та Старий Луцьк. Ем, хороший був насправді поєдинок, доволі непоганий в плані виконання плану, знову ж таки, на гру у Дніпра. І в першу чергу завдання було, звичайно, що ліквідувати небезпеку від Олександра Кольченка, який, безумовно, головна, та, мабуть, що на рівні чемпіонату єдина зірка з цього Старого Луцька. І це за великим рахунком вдалося, так? У Кольченка там дванадцять очок всього-навсього, так, непоганий відсоток реалізації дальніх кидків чотири з десяти, але нуль штрафних, нуль штрафних виконаних і, відповідно, забитих за цей матч. Я вважаю, що це величезна заслуга захисту Дніпра. Тут в першу чергу хочеться згадати Рому Бондарчука, який просто, ну, величезний об'єм роботи провів. Ромчик, ти ж мене знаєш, Роман Андрійович, ну ти що? Ти ж завжди в моєму серденьку, там поміщаються всі гравці Дніпра, але навіть і там у тебе окреме місце. Ну і лава для запасних затягнула, вийшов там Микола Вільховецький, Михо-, Микола Миколайович, так, враховуючи його статус і вік, Вільховецький, там Тарасенко допоміг. Ну, взагалі, лава більше, скажімо так, внесок по цифрах, скажімо так, зробила в перемогу Дніпра, ніж стартова п'ятірка дніпрян. І знову ж таки, тут в першу чергу також слід зазначити, що Конєв все ж таки повернувся. Почав він матч із лави для запасних. Дніпро програв першу чергу двадцять два на чотирнадцять, і тренерський штаб, який ще думав перед грою, чи будуть запускати Конєва в гру, все ж таки зрозуміли, що це потрібно робити, тому що без нього команді дуже і дуже складно. Конєв вийшов, допоміг, цифри там не надто видатні, але тим не менш його вклад в ту перемогу переоцінити, мабуть, що непросто. Ми не будемо переоцінювати цей матч, то цю, цей вклад, тому що ми йдемо одразу до фіналу. І ось він фінал. Фінал е, по якості баскетболу, мабуть, що був не найкращим, скажімо так, якщо так проходитися максимально м'яко, але, тим не менш, доволі таки емоційним. Хороший дуже був фінал, хороший. Прометей знову почав пробивати дуже багато штрафних в цьому матчі. п'ятнадцять виконаних було за першу половину. Це, звичайно, далеко до графіку сорок вісім за матч, але тим не менш, у Дніпра там було щось близько восьми, ну і загалом команди там шістдесят очок на двох набрали за першу половину матчу. Ну, а потім в середині третьої Дніпро вирішив, що все ж таки е, потрібно якось зібратися, потрібно щось зробити із цим Прометеєм, зробив ривочок дванадцять нуль і доволі спокійно докатував цей поєдинок до кінця, поки там вже плюс тринадцять, здається, було за чотири хвилини до завершення матчу. Я вже готувався святкувати, в мене вже було холодне дитяче шампанське, я був готовий до того, аби стати в якості пресаташе п'ятикратним володарем Кубка України. Чотири Кубка України, один Кубок Суперліги. Ось такий в мене персональний здобуток. І, але потім щось здуріли ці прометейчики, наші мальчики, як називає їх іноді Володимир Михайлович, і втягнули Дніпро в цю кінцівку, і Ігор Клімов там вже з сиреною кидав з власної половини майданчика на перемогу при, при мінус один для своєї команди. В мене одразу таке промайнули оці южненські флешбеки разом із Марченком.
Марченко сиреною закидає Кирило Марченко!
Я думаю, та ну нафіг. Та ну нафіг, такого просто не може бути. Не можемо ми так влетіти вдруге взагалі в своїй історії за якісь нещасних чотири роки. Не сталося. Дніпро все ж таки переміг, і після матчу такий вже трошки так схлинули емоції, і думаю, блін, а воно ж реально прикольно, що виграли всього в одне очко. Ну серйозно, якби вломили цьому Прометею там якусь двадцятку, вони б такі, ну, Сарян. Що ми могли зробити? Вони команда Суперліги. Ми команда Суперліги вже цієї осені. Я думаю, що за цим справа недовго не затягнеться і все. А так одне очко, одне очко, і там взагалі в коментарі дуже приємно заходити, як там горять сраки просто у всієї Червоної армії, що ой, ой, це той Дніпро, та той Дніпро. Сто відсотків Дніпро провів місцями прям відверто гівняний поєдинок, місцями просто е, відверто гівняно-гівняний матч, але тим не менш команда виграла. А як відомо, переможців не судять. Я думаю, що Ігорю Клімову навіть буде снитися цей кидочок, яким він міг виграти свій перший дорослий трофей. Ну, а так, ну, не склалося, не склалося. Ігорьочок був дуже розстроєний, судячи з усього, і на післяматчевій прес-конференції, хотів сказати слово ляпнуть, ну, але ж ну, не можна, є люди, які прям дуже сильно ображаються на неправильно, на їхню думку, підібрані слова. І сказав на післяматчевій прес-конференції, що ми б це Дніпро е, обіграли із рахунком два один в серії. А я такий, ну, а я можу сказати, я можу ляпнути, що у Ігоря Клімова на лобі міг би вирости пісюн у співвідношенні два до одного до того, що в нього е, нижче пояса. І в чому е, взагалі краса цих двох тверджень? В тому, що ми одночасно і праві, і неправі, тому що перевірити, що одне, що інше, просто неможливо. Можна говорити в цій ситуації все, що завгодно. Ігор сказав, ну я сказав, поговорили, коротше. Отаким от видався цей е, фінал чотирьох Кубку України. Е, емоційно, правда, емоційно. Потім вже сіли в автобус і не було сил навіть говорити якийсь час, тому що була така якась пустка всередині. Е, дуже приємно було, що були вболівальники, це дійсно круто. Дуже приємно, що були ультраси, які прийшли підтримати і з боку Прометея. Знову ж таки, не забуваємо, що в них доволі активна група підтримки. Насправді то вони там періодично кричали, звичайно, «Кам'янське до перемоги!» Забувши, мабуть, що це доволі циганський клуб, який грає і в Кам'янському, і в Слобожанському, і в Ризі, де тільки не грає. А в Ризі, до речі, вже частіше, вже там нуль двадцять полетіли. От. Але, тим не менш, тим не менш, ось такі казуси бувають. Прийшли поболівати і за Дніпро представники воїни третьої окремої штурмової бригади, за що їм окремий уклін, навіть не за те, що прийшли поболівати, а за те, що захищають нашу країну від навали. І ми також можемо і маємо робити свій внесок в цей захист нашої країни. Обов'язково донатьте на Збройні Сили, обов'язково донатьте на Сили оборони України. Ось, будь ласка, наприклад, задонатьте на п'ятдесят сьому бригаду для славних хлопців-артилеристів, які зараз працюють на сході нашої країни і наближають нашу перемогу всіми своїми силами, і їм обов'язково потрібно допомогти. Ну, отже, друзі, ось так виглядає медалька, на якій написано «Володар Кубка України».
Цю медальку вручали, до речі, звичайно, що після завершення матчу був там і кубок, були там і казуси. Спочатку е, ем сі цього заходу такий: і володарем Кубку України стає Прометей! <laughs> А генеральний секретар Федерації баскетболу, який вирядився просто, як на мене, як якийсь як мамкін модник, знаєте, там Гулівер не, не, в центрі є недалеко, і він такий: та піду в Гулівер, зайду, там куплю горішків, можливо, там попідморгую якимось файним продавщицям чи продавцям, в кожного своє. І кепка оця, ну, тобто тренери команд Суперліги і Вищої ліги в тому числі мають бути на іграх в, ну, в костюмах. Ну, в костюмах. А тут цілий генеральний секретар прийшов в якоїсь кепці, як я, прийшов в якомусь светрі, як не я навіть. І такий роздавати медальки. По-перше, він кубок ледь не поволок до Прометея, а по-друге, ще й забував руки тиснути тим, хто цей кубок у підсумку і виграв. Ну, ось такий був цей фінал чотирьох Кубку України. Ми повертаємося до чемпіонату вже наприкінці, та наприкінці, всередині цього тижня в нас заключний тур чемпіонату, і вже наприкінці березня в нас стартують в плей-оффи. Звичайно, що я не залишу вас без своєї е, цитата аналітики, а як я вважаю, просто розважальної якоїсь штуки. Буду обов'язково з вами. Ну, на сьогодні це все. Лайк, підписка, коментар. З вами був Макс. Це був шоу, це було шоу «М'яч не бреше». Всіх обняв, всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.